Першочерговими завданнями після звільнення Криму від окупантів будуть імпорт безпеки, постачання електроенергії та води.
А за все это кто будет платить? За это все будет платить Украина.
Росія зараз живить Крим електроенергією, постачає газ та різноманітні товари. Усіх цих комунікацій не буде після звільнення. І якийсь час буде перехідний період, коли першочерговими будуть питання постачання української електроенергії та води на півострів. Десять років Крим буде відновлюватись насамперед як центр військово-морських сил України. І ставка буде зроблена на розвиток промисловості, децентралізованої зеленої енергетики, а не на туризм та сільське господарство. Сільського господарства, яке було в українські часи, скоріш за все уже не буде в Криму, оскільки відновлювати Каховську ГЕС та постачати воду у минулих обсягах ніхто не буде.
Ну, власне, військово-морські сили під час дронових атак працюють дуже ефективно і збивають, в тому числі це є і мобільні вогневі групи у складі національних військово-морських сил, тому тут нічого дивного немає. Що стосується сил і засобів П П О, то вони, звичайно, присутні і на нашому національному військовому флоті, як, власне, і в інших структурах. Сьогодні ніч комбінованої атаки. Комбінованість була в тому, що одночасно ворог запускав максимальну кількість, будемо більш точно знати, я думаю, вже за певний час від повітряних сил, і з півночі, і з півдня. Ну, звичайно, зрозуміло, в чому мета. Мета, перш за все, в тому, щоб виснажити нашу систему протиповітряної оборони. Давно досить таки не було отак масово, щоб запускали і північ, і південь одночасно. Одещина цього разу, ну, скажімо так, північ регіону Одеського він відпрацював транзитом, хоча є попередня інформація, що коли дрон-розвідник летів з акваторії Чорного моря, його вдалося збити теж над водою, якраз в районі локації саме Одеси. Сподіваємося, що ця інформація підтвердиться, тому що, розуміємо, розвідник працює фактично онлайн і намагається наводити одночасно і ракети. Поки що з ракетами чотири п'ять нуль нічого немає. Так от, власне, до шахедів. Сьогодні з лівого берега Херсонщини ворог намагався заходити дронами камікадзе. Про північ я сказав, і столиця, бачимо, активно приймала участь у збитті шахедів. Про виснаження П П О я сказав. Ну і зрозуміло, тут психологічний фактор в тому числі, тому що ворог розуміє, що люди вночі не так реагують на сигнал повітряної тривоги, це відверто, не всі прокидаються, не всі йдуть до укриття, тобто було бажання нанести максимальні руйнування і завдати найбільшої шкоди людям. Що атакували? Звичайно, мова йде про об'єкти енергетичної інфраструктури. Попри все те, що дуже багато вже зруйновано, Україна намагається виходити, як бачимо, з цієї кризи з допомогою союзників у тому числі, то ворог намагається якраз атакувати саме цю інфраструктуру. Ну і, власне, критична інфраструктура, та інфраструктура, яка забезпечує життя регіону.
Мгм.
Наскільки мені відомо, досить ефективно сили П П О відпрацювали. Сподіваюся, дані від повітряних сил це вже підтвердять.
Пане Сергію, є в дзеркальних Як то кажуть, сторона медалі, бо якраз по ракетах, по балістиці в Севастополі була тривога, по військових частинах і для мешканців міста, пишуть місцеві пабліки, а завдяки тому, що вони такі розумні, ми вже станом на ранок знаємо про вибухи в Джанкойському районі, ми в Красногвардійському, як вони кажуть, та... І зараз дивлюся ще де. А, нов, над селом Новостепове дим. Це Джанкойський район, Красноперекопський район також вибухи. Одним словом, з криками атакам з касетною частю, отак виглядала їхня ніч.
Ну, власне, це те, що вони дуже добре вивчили, і назви цих ракет наших союзників, і вони скрізь їм вважаються. Що насправді прилітало, для мене особливо не важливо, головне, що прилітало результативно і ефективно. Так, вибухи лунали, працювали, звичайно, засоби протиповітряної оборони в Криму, але і сподіваюся, що, як завжди, вони чимось все це приймають, у тому числі і на території або військової частини, або відповідного військового об'єкту. Дорозвідка пройде, будемо знати, що було уражено. Я сподіваюся, саме як мінімум уражено. Джанкойський район, Красногвардійський район, тут якраз зосереджені в тому числі засоби протиповітряної оборони, відповідно, скажімо так, інфраструктура П П О, яка теж є законною ціллю, зрозуміло, для наших ударів. Сподіваюся, що вся інформація, вона не просто буде дорозвідана, вона підтвердиться і матимемо, як завжди, позитивний результат. І, власне, про бумеранг. Якщо лунає сигнал повітряної тривоги, зокрема в Одесі, ми про це попереджали ще роки півтора тому, то буде лунати сигнал повітряної тривоги в Севастополі, зокрема. Бачите, і мрії збуваються, і слова працюють, а тим більше вчинки наших сил оборони.
А за вашими підрахунками, який коефіцієнт корисної дії в брехні Развожаєвих і Міністерства оборони? Бо я просто пробую його вирахувати на прикладі аеродрому Міллерова в Ростові, де вони сказали, що все збили. Ну і, відповідно, є коефіцієнт корисної дії їхньої брехні. Те саме було з озером бухтою Донузлав, з цією частиною. Як зараз от ви вважаєте, коли вони говорять, що стільки то ми збили і все в нас хорошо, це є, на який коефіцієнт треба множити, щоб розуміти <laughs> їхню брехню?
Ну, по-перше, треба завжди аплодувати і казати про те, що таким чином ворог підтверджує, що ураження як мінімум було. Ми ж розуміємо, є знищення, є ураження, в будь-якому разі це має позитив. І недаремно ж ми, наприклад, того ж самого Развожаєва, який е, представляється як губернатор тимчасово окупованого Севастополя, е, напівжартома, але досить серйозно називаємо агентом Колобков, тому що цей Колобок розповідає про все, що там відбувається, і в його повідомленнях можна знайти зерно правди, і за що йому величезна, Міша, величезна тобі подяка. То, власне, ця математика російська, вона дуже легко вираховується Просто дивіться, що там відбувається, і головне, що після збиття тих чи інших дронів або ракет вони розповідають, де падають уламки, і можна локації визначати і говорити, що це теж відбувається з нашого боку дорозвідка. І ще раз окрема подяка усім губернаторам прикордоння та тимчасово окупованого Криму.
Ну, ми теж завжди традиційно закликаємо прихильників ес ве о якомога швидше випередити сусіда і викласти відео. Тобто вони поки що справляються з тим.
Так, це буде третє.
Так, хочу повернутися до двох резонансних речей. Дивлюся, що вже на ранок підтвердили в наші правоохоронці, що у зв'язку з подіями на, на привозі, зокрема роботи представників Нацполіції Т Ц К, відкрито кримінальне провадження за перевищення, я так розумію, якихось ем, своїх повноважень. Достатньо скандально це звучить, але те, що уразило нас, як то кажуть, саме серце, це те, що мафію не, не змогли спинити, то її зразу очолили. Я про затримання мера, який, виявляється, був <laughs> головою бандитського угруповання. Традиційні історії для Одещини, чи це такий виняток теж вас здивував?
Е, ну, і скажімо так, е, мер Білгород-Дністровська, прізвище Граждан, е, виявився не тим громадянином. Так, е, якщо можна е, такі певні паралелі провести. Слідство триває. Ви бачите, досить серйозно, м'яко кажучи, заява Служби безпеки України не довіряти Службі Божій немає жодних підстав. Якщо вже це озвучили, це сказали, то мають і оперативно певні підсумки оперативно-розшукової роботи, відповідно. Я думаю, що, звичайно, кінцеве слово буде остаточне за судом. Сподіваюсь, справа до суду дійсно таки дійде. Тому правову оцінку трошки пізніше вже дадуть відповідні структури, але, ну, це моя власна думка, досить очікувана.
Угу.
Отак.